Аромати сумської каналізації неприємним запахом у центрі Сум вже рік. Усе через колектор на вулиці набережної річки Стрілки. Скільки ще мешканці та гості обласного центру дихатимуть каналізаційними стоками, розбиралася Маргарита Сахно.
Колектор на вулиці Набережної річки Стрілки облаштували понад сорок років тому. Він обслуговує мешканців будинку на Герасима Кондратьєва, Шишкарівській, Петропавлівській, Покровській площі до вулиці Лугової. Наразі тривають ремонтні роботи колектора.
Износ практически восемьдесят-девяносто процентов. Верхняя часть, она всегда страдает быстрее, потому что из-за загазованности верх рушится. Сейчас, если посмотреть, верхняя часть, низ верхней части трубы, он отсутствует. Там идет голая арматура. Еще год, полтора, и она просто, они просто рухнул бы, и весь центр бы затопило.
Всього на реконструкцію колектора потрібно двадцять дев'ять мільйонів гривень. Замовник робіт – Департамент інфраструктури міста.
На даний час е, зроблено двісті тридцять метрів погонних, готується до е, подальшої санації каналізаційного колектора двісті шістдесят сім метрів. Ви бачите, зараз проходить укрупнююча збірка е, самих поліетиленових труб. Санація підрозумівається, що в стару трубу затягується нова.
На цей рік з міського бюджету виділили дев'ять мільйонів гривень з двадцяти дев'яти необхідних. Але це поки що тільки перша черга.
Друга черга – це буде, напевно, або в цьому, якщо міський голова дасть кошти, виконані роботи, ні, так тоді в минулому році. Але на сьогодні, можу сказати, місто спить спокійно, цілодобово подається вода, приймаються стоки.
Так у якому ж році його мали зробити – у цьому чи у минулому? Міський голова Сум повідомив, що на реконструкцію колектора також планують залучити гроші з держбюджету.
шість мільйонів – це ті, які прийшли у нас по субвенції з держави. Ми зверталися в відповідні комітети, відповідні структури державні, і ці кошти надійшли. Ми розраховуємо, що держава буде по програмі, державній програмі нам щось допомагати, ну, але цих коштів ще немає.
Так надійшли кошти чи не надійшли? І якою ж буде довжина труб?
Всього по проєкту один кілометр триста вісім метрів.
Протяжність його один кілометр триста шістдесят метрів.
До слова, ремонтувати колектор почали у січні цього року біля Т Р Ц «Київ». Тепер труби міняють напроти центрального ринку. Потім планують замінити їх аж до вулиці Лугової. Чи дотримають обіцянку, побачимо згодом. Маргарита Сахнота, Володимир Сурков, новини С Т С.